Верховної Ради України з'явився такий законопроєкт про те, що в Україні хочуть легалізувати приватні військові компанії для діяльності виключно за кордоном. От на вашу думку, чим саме будуть займатися такі військові та чому ця діяльність не може бути здійснена в Україні?
Так, дивіться, ну, проект з'явився, він же не перший і, здається, не другий, там їх було багато. Десь двадцять, наприкінці дев'ятнадцятого-двадцятий рік, перед коронавірусом, вже був такий серйозний законопроект. Навіть не, навіть не так, наприкінці дев'ятнадцятого року, під час нової вже Верховної Ради, був законопроект, його розглядали, але він так і не втілився в життя, не став. Законопроект не переродився в закон. І там було теж про приватні військові компанії. Зараз в чому фішка? Приватні військові компанії, я не люблю цю фразу, але дійсно не на часі. У нас не вистачає людей для того, щоб можна було дозволити їм працювати в приватних військових компаніях, виконувати певні дії. Поясню вашим поважним глядачам, як це виглядає. Є в, в міжнародному законодавстві є таке поняття найманство, тобто людина, яка їде в іншу країну воювати за гроші, він найманець, це і різні міжнародні конвенції забороняють, є внутрішнє законодавство України, яке це забороняє категорично, там декілька років тюремного ув'язнення передбачається. Приватні військові компанії мають на меті що? Що це буде все організовано, що буде юридична особа, співробітники якої будуть приймати участь не у бойових діях, а саме у охоронних заходах, у ремонтних роботах, якихось там пусконалагоджувальні роботи, але все, що пов'язане з військовою технікою. Не відремонтувати гелікоптер, тут літак, тут щось привезти. Тобто така історія зараз відбувається, люди їздять, але вони їздять на власний страх і ризик, ризикують стати найманцем, а от приватні військові компанії, вони повинні це врегулювати, вдосконалити. Є світовий досвід, коли воно працює. До речі, я вам розкажу таку історію. Приватна військова компанія не Вагнер, а Blackwater. Зараз вона має абсолютно іншу назву, здається, Academi, але Blackwater, вона закріпилася. Шалено відома компанія. Це такий ключовий маркер компанії, ну, ключова компанія двадцять першого століття. Були і раніше, там і в Африці воювали, але це така компанія нового зразка. І просто от такий цікавий момент про неї, щоб таки для розуміння. Її очолював свого часу Ерік Прінс. Він з родини дуже заможньої. Його батько свого часу, він був мільярдером, ну там шалені кошти. І просто для розуміння, просто такий цікавий факт.
Що ця компанія його батька запатентувала той виріб, яким ми користуємося, ну, майже щодня. Ну, хто має автомобіль. Це е, козирьок цей від сонця, в якому є дзеркальце з підсвіткою. Тобто це винахід компанії батька Еріка Прінса, це для розуміння. Тобто, ще раз, ну, це такий офтопчик був, але приватні військові компанії, вони важливі для впорядкування цієї діяльності. Після війни, якщо держава не зможе задовольнити наших військових, надати їм достойні умови оплати їх праці, вони працювали, ветерани, хтось отримав поранення, моральне, фізичне каліцтво, їх треба влаштувати, і над ними треба опікуватися, не просто непризволяще кинути, а ось забезпечити роботою в, за фахом, що вони знають, що вони вміють. Якщо вони не можуть себе знайти в цивільному житті, то приватна військова компанія, в принципі, вона може стати такою паличкою-виручалочкою. Людина їде, наприклад, в Саудівську Аравію, займається тим, що вона знає. Вона знає військову справу і буде тренувати місцевих, ну, не аборигенів, місцевих жителів, місцеву е, якусь нацгвардію, і отримувати за це серйозні гроші. З цих грошей буде сплачуватися податки в бюджет України. Тобто, в принципі, ця історія має місце бути, але після війни.